Святкуючи День міста, необхідно керуватися історичною достовірністю, а не політичною доцільністю. Дискусію щодо того, коли варто відзначати річницю Івано-Франківська – сьомого травня чи двадцять сьомого серпня, підхопила Українська народна партія, головою обласної організації якої є чинний міський голова Віктор Анушкевичус. Партійний осередок ініціював прес-конференцію відомих прикарпатських істориків, представників краєзнавчого об'єднання «Моє місто». Науковці запевнили, дата народження колишнього Станіславова – сьоме травня тисяча шістсот шістдесят другого року.
Знавці історії та архітектурних пам'яток Прикарпаття Михайло Головатий та Зіновій Федунків не поділяють ініціативи щодо перенесення святкування річниці Івано-Франківська на двадцять сьоме серпня, день, коли Україна вшановує пам'ять Каменяра.
Відійти від святкування немилого нам, скажімо, свята перемоги, прийти до дня народження Івана Франка, то нібито гарно звучить і дуже красиво, але історична достовірність при цьому порушується.
На відміну від більшості міст України, чиї літочислення ведуть від першої письмової згадки, Івано-Франківськ може похвалитися чітко задокументованою датою заснування.
Ми маємо в розпорядженні текст документа засновницького нашого міста. Підписав цей фундаційний документ власник тодішнього міста Андрій Потоцький сьомого травня тисяча шістсот шістдесят другого року.
Всьому загалу та кожному зокрема. Кому від нашого віку і аж до потомків належить бачити цей відомий чин про заснування на ґрунті моїм дідичнім за підмогою Божою, там, де раніше було село Заболотів, замислив я збудувати місто Станиславів.
Окрім історичних документів, прибічники святкувань саме сьомого травня мають також інші аргументи. Один із них – піклування про івано-франківську молодь.
сьоме травня – це і наше унікальне свято. сьомого травня більше ніхто не святкує свій день міста, і відповідно на день міста сьомого травня Івано-Франківську молодь може побачити зірок державного, а то й позадержавного масштабу. Тобто це також великий позитив для нашого міста, для нашої молоді. І хтось говорив про те, що там студенти з'їдуться, а хто, хто говорить про те, що сьомого травня студенти, студентів не буде. сьомого травня навчальний процес, і всі студенти є в Івано-Франківську.
Цілком імовірно, що дискусія щодо політичних, економічних та історичних мотивів святкування Дня Івано-Франківська матиме продовження. А отже, свої аргументи висловлять також інші діячі.